Січень 78-го року. Флорида. Теодор Банді, вільний після втечі, оселяється під чужим ім'ям. Він винаймає кімнату в пансіонаті в місті Таллахассі і намагається знову злитись з оточенням. Але ненависть, пристрасть до насильства і жага контролю, які він не міг більше стримувати, ведуть його до нових, ще більш страшних злочинів. Ніч з 14 на 15 січня 78 року. Студентський гуртожиток жіночого братства Чі Омега у Флоридському державному університеті. Приблизно о 3 годині ночі Банді проникає всередину будівлі через незачинені двері і протягом півгодини скоює неймовірно жорстокий напад. Ліза Леві задушена і жорстоко побита. Маргарет Боуман вбита ударом по голові. Карен Чандлер і Кетті Кляйнер отримали тяжкі тілесні ушкодження, але вижили. Але навіть після цього Банді не зупиняється. Того ж дня він нападає ще на одну жінку, Шеріл Томас, у її власній квартирі. Жертва також виживає, але отримує тяжкі травми голови та втрату слуху. Через кілька тижнів Банді викрадає і вбиває 12-річну дівчинку Кімберлі Ліч. Її зникнення викликає ще більшу хвилю тривоги і обурення серед громадськості. З юридичної точки зору ці злочини кардинально відрізнялись від попередніх. Вони були менш спланованими і більш імпульсивними. Були залишені фізичні докази – волосся, сліди боротьби, свідчення виживших потерпілих. Слідство мало можливість порівняти біологічні зразки на той момент за примітивними методиками. І саме це допомогло в подальшому зібрати сильну доказову базу для суду. Поліція Флориди починає масштабні пошуки. І зовсім скоро Банді знову зробить помилку, яка поставить крапку в його злочинній кар'єрі. Далі арешт Банді у Флориді і початок процесу, який стане одним із найвідоміших судових процесів в історії США.